Вітаю вас на каналі Зелена Оаза вдома. Мене звуть Олена, і сьогодні ми поговоримо про одну з найвеличніших кімнатних рослин – стреліцію. В моїй колекції їх дві – стреліція Миколая та Королівська. Вони різні, але обидві вражають елегантністю та екзотичним виглядом. У цьому відео я розповім, як доглядаю за ними, які умови для них найкращі та що потрібно робити, щоб в майбутньому дочекатися їхнього цвітіння. Стреліція – рід, що походить з Південної Африки. Її ще називають райським птахом через форму квітки. Стреліція Миколая вищого зросту має білі квітки, а листя схоже на бананове. Королівська більш компактна і має яскраво помаранчеві квіти з синім, але цвіте рідше вдома. Мої стреліції ще дуже молоді, тому я не знаю, як вони будуть квітувати, але дуже на це чекаю. Стреліції люблять яскраве розсіяне світло. Найкраще місце біля східного або південного вікна. Влітку їх можна виносити на балкон чи терасу, але обережно, щоб не обпеклося сонцем листя. Взимку може знадобитися додаткове підсвічування, особливо для молодих рослин. Оптимальна температура від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Взимку стреліції переносять легше зниження до плюс тринадцяти. Полив помірний. Ґрунт має злегка підсохнути перед наступним поливом. Любить вологе повітря, але легко адаптується до кімнатної вологості. Я раз на тиждень оприскую листя і протираю його від пилу. А ще маю зволожувач повітря, яким користуюсь іменно влітку. Для стреліції важлива повітропроникна поживна земля. Я використовую суміш для великих декоративно-листяних, плюс трохи перліту й кокосового субстракту. Пересаджую не часто, раз на три-чотири роки, бо вона не любить, коли порушують її коріння. Горщик обираю глибокий, з добрим дренажем. Стреліція не любить, коли її перегодовують, тому я використовую раз в сезон комплексне добриво для квітучих або декоративно-листяних рослин, взимку не підживлюю. Чи цвіте стреліція в кімнатних умовах? Я не знаю. У мене ще дуже молоденькі рослини.
Не свого досвіду скажу, що так, але потрібно трохи терпіння. Стреліція починає цвісти не раніше четвертого-п'ятого року. Потрібен період спокою взимку, багато світла та достатньо місця. У мене королівська і стреліція Миколая ще молоденькі, вони не квітували, але я вірю понад усе, що колись я дочекаюсь їхнього квітування. Мій особистий догляд і поради. Миколая більш витриваліша і швидше росте, а королівська трохи вибагливіша. Я даю їм час, увагу і простір. Періодично протираю листя, і вони віддячують здоровим виглядом. Головне не заливати і не ставити в темряву. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам краще зрозуміти цю прекрасну рослину. А якщо у вас є стреліція вдома, напишіть в коментарях, як вона себе почуває. Не забудьте поставити лайк, якщо було корисно, і підписатися на канал Зелена оаза вдома. До зустрічі в нових зелених історіях!